Розраховувались на касі з дружиною, стояли, крики були на другому поверсі. Звернули увагу, бо крики були дуже дикі такі. І почав підніматись на другий поверх, де спускається людина в рукавицях, в масці, в рукавицях медицинських, якби, і спускається охоронниця магазину за ним, і каже, вкрали. Ну, я розвернувся назад за цією людиною і його взяв за куртку чи за плече, чекай, і почав вириватись, тікати. І затримали його двері в автоматичні в Новусі. Почалась, кажучи, перепалка, почали ложити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю і пульнув, так сказати. Зброю він витягнув в процесі, коли вже я його, ложив на це більш, затримував, не давав йому втікати, а вже коли в момент боротьби самої. Я не зрозумів, я далі, я відчув, що дружина почала підбігати, я більше запереживав, кричати на неї, почав, і далі більше його почав ще ложити до землі прижимати, все. І якось якимось чином, щоб тут, щоб він ще не міг далі стріляти. Це, розумієте, це все так, за долі секунди це відбувалося, що там якби нема коли часу якби щось розуміти, там просто робиш і робиш на автоматі щось. Та я травму зрозумів, коли якби побачив, що уже коли я лежав на ньому, побачив, що простреляна якби штаніна і щось мені там пекло. У нього в руках зброї не було. От. Він в процесі вже затримання, він її дістав моментально і, ну, якби, і стрельнув. І то, якби я його побачив зі зброєю в руках, я б на нього не, я б не осмілився його затримати.
Він щось говорив вам?
Ні, ні.
Нічого не говорив.
Нічого.
Як ви зараз почуваєтесь? Як нога?
Нормально хожу, нормально все ж.
І що вам медичну допомогу не надавали, бо кажуть, там викликали десь швидку?
Ні, я відмовився. Якщо чесно, хочу забути і все.